Союз європейських футбольних асоціацій офіційно визнав чоловічу збірну Словаччини чемпіоном Європи 1976 року. Нагадаємо, тоді у фіналі турніру команда Чехословаччини здолала збірну ФРН у драматичній серії пенальті. Основний час завершився 2-2, а в післяматчевих ударах сильнішими стали чехословацькі футболісти 5-3. Після розпаду Чехословаччини у 1993 році титул переможця Євро 1976 залишився офіційно закріпленим лише за Чехією, тоді як Словаччина залишилася без історичного трофея. Це викликало тривалі дискусії і неодноразові звернення зі сторони Словацької федерації футболу. І ось тепер, майже через півстоліття після легендарного турніру, УЄФА ухвалив рішення віддати належне і Словаччині. Відтепер обидві країни мають право вважати себе переможцями чемпіонату Європи 1976 року. Той розіграш Євро став п'ятим в історії. У кваліфікації брали участь 32 збірні, розподілені на 8 груп. Фінальна частина проходила в Югославії з 16 по 20 червня, а до четвірки найсильніших увійшли ФРН, Нідерланди, Югославія та Чехословаччина, яка тоді вписала своє ім'я в історію. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.